Казка про сузір'я Трикутника. Колись давно, коли зорі ще тільки починали складатися у сузір'я, на небі жили три зірки – Альфа, Бета і Гамма. Вони завжди були разом, допомагали одна одній та мріяли про далеке майбутнє. Одного разу великий небесний розум вирішив розподілити їх по сузір'ях, але Альфа, Бета й Гамма не хотіли розлучатися. Великий розуме, ми завжди разом, дозволь нам світити поруч, мовила Альфа. Ми будемо сяяти так яскраво, що нас помітять і на далекій землі, додала Бета. А ще ми зможемо показувати шлях тим, хто загубиться в темряві, підхопила Гамма. Великий розум замислився і вирішив виконати їхнє бажання. Ви отримаєте своє місце на небі і залишитесь разом назавжди. Віднині вас знатимуть як сузір'я Трикутника, символ єдності та міцної дружби. Дарую вам цілу галактику Трикутника, щоб ви про неї піклувалися і захищали її. Так три зірки і залишилися поряд, створивши маленьке, але важливе сузір'я. Його можна побачити навіть сьогодні у північній півкулі неба. Воно нагадує всім, що справжня дружба непохитна, як зорі у всесвіті. Вдивляючись в зоряний трикутник, здається, що саме там ми побачимо унікальну планету, геометрію, яка не схожа на жодну іншу. На ній річки мають форму синусоїди, ліси складаються з дерев циліндрів із трикутним або квадратним листям, а доброзичливі кола, витончені трикутники, мудрі паралелограми та інші фігури живуть в гармонії, дотримуючись математичних законів. Тож розправимо крила мрії і здійснімо цікаву подорож до далекого сузір'я Трикутника.